Усім привіт! І ви на каналі OliaWorld. І сьогодні, і сьогодні ви побачите відео, якого ви чекали вже дуже довго. Я знаю, ви його, на жаль, ще не бачили. Я випадково забула про наше оновлення і не зняла про нього відео, але сьогодні я обіцяю, що я його зніму. Тож зараз ми переходимо в локацію. До речі, це новий промокод вийшов. У нас один шоу в магазині прикрас. Так, заходимо в локацію. Я тут трішечки, бачите, гралася зі своїми персонажами. Так, мені подобається оця шпилька дуже, але більше... Е, так. Що тут мені найбільше з цього всього сподобалося? Ви, напевно, бачили у моїх деяких серіалах, де я носила, зараз покажу вам які кульчики. Так, а де вони? Там кульчики. Деякі кульчики, але я чомусь їх не можу знайти. Так, це забирайте, якщо що. Е, так. І, і в нас є вже перший секретик. Зараз я... Так, у нас є перший секретик. Нам потрібно щось сюди поставити і з другої сторони поставити. І у нас вийшов ключик. Ходімо, ми подивимось. Я тут вже встигла трішки секретів, але я, на жаль, нічого не зрозуміла, що із цим секретом. Нічого, всі помиляються. Може, ми ще і знайдемо. Дивіться, ой, які гарні тут у нас браслети. І ці на очко я вже їх пробувала. Можна собі тут на згадку лишити, до речі. Хай собі тут буде. Так, далі у нас є ця коробочка, і в ній я вже подивилася наш промокод. Але я вам ще не показувала одного промокоду. Може, ми подивимося, і я вам його покажу. Я вам, здається, що ще не показувала як його, ось цього промокоду. Він мені сподобався. Я нікому його не показувала, тільки вам. Потім я вирішила показати і все таке інше. А я тут була інша. Тепер ми йдемо в цей будинок. Зараз покажу, куди ми йдемо сюди, бо тут саме... Так, вибачте, я тут робила один деякий серіал. Так що ви не дивіться туди мені. Так, зараз ми поміряємо наш перший костюм. Так, перший наш, так, це в мене випадково. У нас є ось така, зараз я зніму свій чокер.
Він був дуже гарний. І ось такі штанці. Вони пасують, до речі, до ось цього одягу. Але, на жаль, тут є інші черевики. Ці сумочки я не хочу тут хати. І дивіться, штанці. Мені подобається носити це ось так із ось цією курточкою. Я так і собі додому заберу, а це лише на згадку. Все. Е, так, треба це додому занести. Так, це треба собі на голову. Ось черевики. Я буду завжди ходити ось так. Тож, я зараз покажу вам суть цього відео. Я сьогодні буду говорити про один пакет, але я іще не знаю, чи я хочу його вам показувати, як я буду його розпаковувати. Мені трохи складно себе уявити, але я красива, ось так. Тож активуємо його. Суть відео, цей пакет. Насправді не про оновлення, про цей пакет. Я просто хотіла вам показати ще цього людинка. Мені тут багато всього треба зняти, про це мій любимий промокод. Вау, дивіться, що так дуже гарно, а тут світло. Так гарно мені. Можна дивіться, так собі поставити і все. Так. Ой, але треба це все забрати. Так, це тут покладу собі. Там тут ще є такі речі, так що... О, це собі якраз і додому заберу. Це у нас три кінзуці. Думаю, не можна ніколи не купити. Так. Це в нас такі гарні. О, та ви знущаєтесь? Так можна собі одягнути. Вау! <laughs> Я ще не знаю, чи сюди при... У-у-у. А це у нас що таке? Майже таке, як було у мене в подарунку від Злати. Так, вау. І скажу просто я в шоці. Так, це треба, можливо, витягнути нашу соломійку, бо у неї буде таке тіло. Так, це в неї буде прическа до народження, я думаю, що це у нас таке немає. Це у нас бинтики, це не знаю, що таке, це солі. Ні, це, на жаль, не солі. Так що зараз будемо дивитися ось цей одяг. Так. Вау! Сказати чесно, я в шоці. О, Солі буде новий купальник. І перший, другий, як би сказати, так, це сюди. Та мені ж що? Це у сім'ї треба витягнути. Ви знущаєтесь? Так, у-у-у. Давайте поміряємо зараз ось цей комплект. О, вау! Отлично.
Ось це. Вау. Такі речі вони гарні. Ось, ця футболка коштує десять штанів. Більше просто. Пакета лише і вона мені не подобається собі. А без цього буде взагалі просто. Е, так, далі у нас що? Дивимося, що тут у нас за комплект такий. У. Так, до речі, дивіться. Підпишіться, будь ласка, на мій канал Привіт. Будь ласка. О, у мене почало бути менше підписників, на жаль. Чому це таке? Так, це теж гарна штука. Але я буду тільки з сім'єю, бо там мені чомусь не сподобається. Так, це буде моя сумка. Я її буду з собою носити. Так, я хочу сюди. Так. У мене постійно всі якісь пакет, постійно база. Так, все. Це тобі. Вау! Вау! Ви знущаєтесь? Так, я в одній показ буду складати багато речей. Все. Речі, які я захочу собі забрати додому. А, то ви знущаєтесь? Ага. Це все можна собі покласти. Повністю. Так закінчаю. Є, все. Вау. Просто я буду собі по одному комплекту носити. Так, далі у нас іде чоловічий комплект. У нас є така, як би сказати, штука. Так, акуляча капа. Для хлопців далі така штука і така у нас тут. І такі шорти, і ще до комплекту такі, такі як окуляри. І браслет подобається. Я не знаю, до чого це все. Так, треба мені знайти шкарпетки. Так, шкарпетки, а не капці. Не капи з акулами. Е, так, я собі, я знаю, що піду додому. Все. Я піду так додому. Хоча треба якісь черевички все-таки. Е, так, зараз я беру всі речі, які мені сподобались, і йду вибачаюсь. Ні, мені тільки окуляри треба. Я тільки ні, я тут все таке. Мені треба народити дитину. М. О!
Вау, це буде точно мамі. Це буде мій Вау. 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 І ще раз вау. Ще раз безкінечно вау. Я в шоці. Так. Це я в окуляри піду додому. Добре, що я живу у Сердечці. Там така погода, що можна у такому і ходити. Так що я забираю собі додому майже все. І буду в тому ходити собі там на басейн. Ще кудись. Я в шоці. Цей пакет мені спав на думку лише коли я захотіла щось медведика купити. А потім з'явилося потім. Ну, коротше. Ви зараз, напевно, навіть знаєте, які у мене зараз почуття. Здається. У мене почуття супер вау. Потім я, напевно, знаю, що це таке. Супер. Все, і я навіть не знаю, куди мені це все одіти. Ха! Рятуйте мене. Слава Богу, рятуйте мене. Я всіх всіх. Я не можу вже. Скільки мені ще це все розкладати. Ай. О, я хоч би щось є. Та не то, то. То. О, ну що? Так, це можна інше вдягти вже. Або ні, під такий час, в якому я живу, треба вдягти таке саме. Воно мені подобається. Або можна вдягти, ні, саме таке. І окуляри, бо я живу під таким часом. І треба все вдягати. Тапочки теж з собою беру. Що ще я хочу взяти? Я навіть пакетів серйозно хочу сказати, не маю що мені взяти. Я просто буду все складати. Знаєте, друзі, я думала, що я буду знімати ну, по частинках це відео, а потім я дознімаю ще е, це в цьому відео. Ні! Це все по-іншому. Це зовсім інше собі уявляла. У мене сьогодні просто один екстра. Я купляю. Так, зараз ми з вами будемо все якось вдома тут все розкладати. Я чесно, поняття не маю, як я це все розкладати. У мене тут все, скажімо так. Ну, коротше, я в шоці.
Так. Потім мені тут предлагаю. Я беру все. Нам все. Нам всі шкарпетки. Все, у мене все. Ну все, все. Що зі мною? А-а-а. Так, це мені для тата треба. Це не знаю, це не більше нічого. Україна, до речі, сам тато колись створив канал. Якщо вам цікаво, скільки йому років, то мені вісім. Ви бачили. Майже вісім. Перший сім з половиною, пішли за скільки зняли відео чи вісім. Так, зараз ми будемо з вами це все відкривати. І кажемо так. Я все придумав, це все це просто неможливо все показати. Я показала те, що можна. Неможливо з цього пакету все показати. Він більший, ніж я очікувала. Я думала, що це буде просто такий маленький пакет. Тож, я надіюся, вам це відео сподобалось. Чекаю багато коментарів, підписників. Всім па-па, всіх люблю.